Світ – це місце, де з вами може статися що завгодно.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас немає.
Але навіть під час стресових ситуацій ваш голос не має вас підвести, адже це ваша візитна картка і вас оцінюють по тому, як ви говорите. Я запрошую тебе на мій семиденний інтенсив для покращення твого звучання. Ти дізнаєшся, як зробити голос красивим та оксамитовим, як говорити впевнено та переконливо, прокачаєш дикцію, подачу, самопрезентацію і ще багато всього цікавого. Отримай доступ до інтенсиву зі знижкою вже зараз і почни закохувати в себе своїм голосом.
Так, ну, перед тим як почати, мушу сказати, що зараз бачу дуже багато подібних відео від моїх колег в темах, дотичних до моєї діяльності, і мені є що сказати. Але, <laughs> як ви знаєте, починати треба з хорошого, тому що я можу сказати, гарний хлопчина, так, достатньо, дуже гарний. Я як нелатентний гетеросексуал можу про це сказати. Ефектно виглядає, класно поставлений голос, але треба додати, що це а, природа голосу. Тобто це, безсумнівно, це все робота над голосом, але в нього вже від природи були певні здатки, щоб так звучати. Тому якщо ви хочете звучати саме так, як він, скоріш за все у вас це не вийде, або якщо вийде, то до того моменту, як ви прийдете до результату, ви на це покладете болт. Так, ну а тепер, що мені не подобається, що мені дуже-дуже не подобається. І це, до речі, головна причина, чому я і записую зараз це відео. І почнемо ми з подачі, за якою я вже трошки угарнув. Бо така подача насправді використовує багато моїх колег. І знаєте, в мене складається враження, що це людина, яка просто в діалозі з чатом джі пі ті написала дякую, і тепер повстання роботів, і вони прийшли давати піздов, і от вони нам це розказують. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Це виглядає дуже штучно і ненатурально. Треба розуміти, що мова жестів – це завжди про легкість, це свого роду такий зброс. Бабамс! І зараз, коли ми бачимо таку мову тіла, мова жестів, вона дійсно не працює. Це ще було актуально років десять тому, коли ті ж бізнеси зрозуміли, що не так важливо, що ти кажеш, а важливо, як ти це кажеш.
Треба вчитися багато раз. А я тепер знаю, ким я буду.
Твоя подача, голос, мова тіла – це архіважливо. І коли почали от експерти готувати, там, наприклад, до виступів, всі спікери почали виступати однаково. І тоді ще це плюс-мінус працювало за рахунок новизни. Але зараз інші часи, і зараз оцей академізм він не продає і не створює враження цінності, послуги, блогу чи бізнесу. Другий момент – це голос, а точніше його голосоведення. Я це називаю синдром Карпенка-Карого. У мене дуже багато знайомих друзів з Карпенка, хлопців, дівчат, класні актори, але дійсно у багатьох з Карпенка є ось ця постановка, радянська постановка голосу. Коли розмовляють от з такою от галушкою, бо вони ж виходять на сцену, і там, якщо ти з Карпенка, то всі народні заслужені, і вони отак от розмовляють. Якщо хочете добре как, не забудь про дуфалак. І тут, звичайно, я утрую, і діафрагмальне дихання, тобто правильно цей поставлений голос, як називають, Він дуже відрізняється від людей, в якого не поставлений голос, тобто поверхневе дихання. І декого дійсно можуть тригерити гарні голоси, тому що, ну, якщо я в житті розмовляю як мишка, то мене буде бісити, коли хтось гарно розмовляє. А якщо ми знаємо, якщо ви дивилися подкасти «Люстерко», голос – це про проявленість, тому що голос, гарний, сильний голос – це про помітність. І так, це може когось тригерити, можуть писати в коментарях: боже, це некрасиво, це штучно, і дійсно. Іноді це може бути штучно, тому що тут є певна межа. І от в тому, як я чую голос на цьому відео, для мене це перебір. Тому що тут ще присутня ось така артикуляція, коли отак от вимовляють, це виглядає дійсно дуже штучно. І насправді, дивіться, важливий момент. Якщо ви хочете бути актором дубляжу, займатися озвучкою, то от така постановка голосу, то це прям можна піти, я певен, що це буде корисно і вам це допоможе, здійснить вашу мрію. Але все ж таки, якщо ми кажемо про комунікацію в житті, в бізнесі, в блозі, в стосунках, то там інше голосоведення. В принципі, як я позиціоную, робота з голосом – це про вміння керувати голосом. Тобто, коли ви потрапляєте в якусь конфліктну ситуацію, ваш голос може бути нижче. Коли ви на емоціях, ваш голос може бути вище.
I'm fine. Totally fine.
Коли ви читаєте вірші про кохання, ваш голос може ставати більш теплим, більш оксамитовим. Тобто це про можливість голосом керувати. З моєї точки зору, ось це робота з голосом. Резюмуємо, класний чувак, але, на мою думку, треба трошки видихнути, бо зараз є відчуття за рахунок цієї подачі, що він хоче сподобатись. А як ми знаємо, якщо ви на мене підписані, то якщо ти хочеш сподобатись, то ти не сподобаєшся. Бо коли мозок співрозмовника вашого опонента сприймає, а це відбувається автоматично, безсвідомо, що ви хочете сподобатись, він вас максимально обесцінює, навіть сам порой цього не усвідомлюючи. І це факт. Ну, ось такий вийшов розбір, намагався зробити максимально екологічно, наскільки це можливо в даному форматі. Нікому ні в якому разі не розказую, що треба і не треба робити, просто підсвічую, що насправді працює, спираючись на свій досвід. Ну і висловлюю свою думку, про яку ви часто мене питаєте. Так, насправді я б ще дуже багато чого розказав про це відео, але я голодний, а в мене на кухні, уявіть, пюрешка з котлетками мене чекає. Тому я мушу йти, а вам хочу сказати, що підпишіться, де ви ще, хто вам ще відкриє очі на те, що відбувається в цих інтернетах, і підсвітить, що насправді працює в комунікації, як впливати, закохувати і переконувати без ес ем ес та реєстрації. Все, всім дякую за увагу, пишіть, якщо сподобалось, і пока-пока!